З козацькими вусами в радіоактивному каналі, запорпані в намул і неповороткі, холодна кров України, її ожирілі риб'ячі серця.
Eine Seine Kanal im Die
Європа? Країна, де рибам живеться добре? У випадку з тими сомами це викликає сумнів. По-перше, не знаю, чи справді аж так добре. Але в будь-якому разі довго. Ніхто ж не ловить і не вбиває, кожен бо наляканий безумовним зашкалом радіації. Скільки років може прожити сілюрус гляніс, сом звичайний, не радіоактивний? Згідно з багатьма джерелами, до ста років. Це найдовговічніша риба наших річок і водойм. Довше за сомів можуть жити лише оброслі мохами коропи, та й ті лише в романах Олдоса Гакслі. Натомість соми незвичайні, радіоактивус опроміненос, тобто соми прип'ятські, житимуть вічно. І як свідчать їхні розміри на двадцять п'ятому році того вічного життя по катастрофі, вони ще й вічно ростимуть. І виростуть із них колись вічні чудовиська левіафани. Але чи так їм уже від цього добре? По-друге, не знаю, чи справді така вже Європа. Вона в нашій країні то з'являється, то знову зникає. Вона примарна, ніби комунізм у ранніх поезіях Маркса Енгельса. Її не помацаєш, вона вся з туману, непорозумінь і пліток. У квітні вісімдесят шостого року Європа взагалі не була темою.